Усім привіт! Це мій новий влог, і ви на моєму каналі. Рада вас вітати. Цей тиждень починається, як завжди, активно. Взагалі літо доволі таки драйвове, кльове. Сьогодні приїхали в заміський комплекс за Києвом, який називається MORAY. Подивимося, як тут територія. Я тут, до речі, вперше бачу велику територію. Є озеро, басейн. Ось зараз ми прямуємо саме туди. Є ось такі альтаночки, які можна замовити і відпочивати, день народження своє відсвяткувати. Тому обов'язково вам розкажу про свої враження, як тут відпочивається. Ми собі орендували ось такі ліжаки. У нас є столик, в принципі, все дуже симпатично доволі таки. Тут трішки ще так недобудовано, тому що там позаду будівництво якесь відбувається. Невеликий такий заміський комплекс, є окремо зона для дітей, що надважливо, як для мене, два невеличких басейни і великий басейн саме для дорослих. Зараз ще я не купалася. Водичка, маю надію, що буде тепленька. Сьогодні так трішки вітряно, прохолодно, я б навіть сказала. Будемо загоряти. Зараз мій коханий пішов мені за мохіто безалкогольний. Я люблю цей напій, він такий прохолоджуючий, смачний. І буду йти плавати. Взагалі загоряти я просто ненавиджу, засмагати просто ненавиджу. Але все ж таки від сонечка все одно нікуди не дінешся. Не люблю засмагати, тому що, по-перше, це дуже погано впливає на стан шкіри. По-друге, мені не подобається, як на мені виглядає сама засмага, це є темний колір шкіри. Я люблю, коли я дуже біла, як сметана. Тож будемо зараз відпочивати. Мої любі, у нас така зараз ситуація склалася. Коротше, ми чекали свого замовлення цілу годину. Не дочекалися, тому що в цьому закладі MORAY зараз у них дуже великий банкет, і вони нам не можуть нічого запропонувати, щоб швидко поїсти. Це повний капець. Ми дуже сильно розчаровані. Нам настрій просто зіпсували ще, тому що, знаєте, реально хочеться приїхати в заклад, відпочити, поїсти. В ітозі ми просто тупо повинні купатися, при тому, що взагалі не можна брати нічого з собою на басейн, свою їжу, тому що це заборонено. А вони предоставити їжу, звичайно, з вашого ресторану, з їхнього ресторану вони не можуть, тому що у них наразі зараз проходить банкет, і, звичайно, ви залишаєтесь голодні, просто голодні. Я, чесно, настільки засмучена. Зараз мій хлопець там проводить бесіду, яка просто піде коту під хвіст. Якщо ви їдете сюди відпочивати на басейн, є кращі місця. Краще сюди просто не їхати одразу, щоб у вас не було поганого настрою і зіпсованого дня.
Друзі, всім привіт! І хотіла би зараз підсумувати те, що я казала про заклад MORAY. Що саме там такого трапилось, тому що коли я почала монтувати відео, взагалі не зрозуміло, що там таке, що я не рекомендую цей заклад. Розумієте, коли ти приїжджаєш за місто і хочеш відпочити, і ти витрачаєш, по-перше, на це свій час, потім свої гроші. І, звичайно, ти хочеш отримати від цього максимум. Так, ми взяли собі ці ліжаки, вони були комфорт-класу. Я теж цього не зрозуміла, в чому там той комфорт, якщо вони звичайні, як і стандарти, просто різні кольори. Ну добре, то таке. Басейни, все окей, і розумієте, коли ти приїжджаєш на цілий день, тобі хочеться поїсти. З собою, звичайно, ми нічого не брали, тому що ми були впевнені в тому, що там можна буде замовити собі якусь їжу, пообідати. Добре, ми там бачили, що проходить весілля, банкет, окей, без питань, немає питань. Ми прийшли, замовили і замовили борщ, який, в принципі, не потребує багато часу. Ми подумали, що ми замовимо борщ, щоб швиденько нам його винесли, ми пообідали і пішли далі собі відпочивати, чилитись біля басейну. Добре, ми замовили і нам сказали, почекайте, будь ласка, там 30-40 хвилин. Ми окей, поки що ми підемо відпочинемо, ви нам подзвоніть, ми прийдемо вже, коли буде стіл накритий. Да, ми приходимо через годину, і нам підходять і кажуть, що вибачте, ми вас нагодувати не можемо, тому що у нас весілля. І це нас дуже сильно обурило. Розумієте, ми живі всі люди. Так ви одразу попередьте, що наш заклад сьогодні не працює на їжу. Тобто ви не можете сьогодні нічого замовляти, тому що у нас весілля. Ну, нас ніхто цього не попередив. Звичайно, ми зверталися до менеджера. Менеджер, ну що я можу зробити? Ну, нічого менеджер не може зробити. Ми залишились з поганим настроєм, голодні поїхали додому. Ми побули всього лише 3 години. Задоволення не отримали, отримали тільки поганий настрій. Ми сказали, що, будь ласка, давайте якось розбиратися. Можливо, там ту половину коштів, що ми заплатили за ці ліжанки, відправте чисто так на благодійність. Кошенята, гарна новина. Я зараз трішечки вриваюся в цей влог, і потім будемо <laughs> продовжувати з вами далі. Сьогодні просто неймовірна подія, не подія, а неймовірна новина сьогодні була зранку. Значить, власники MORAY, цього заміського комплексу, в якому ми відпочивали, і що нам не сподобалося з обслуговуванням, вони задонатили всю суму, яку ми витратили на той день. Це неймовірно було приємно, це величезний лайк цьому закладу. Тому все ж таки наша образа вже більш-менш пройшла. Ми задоволені тим, що ось так все трапилось добре. І Ще також неймовірна крута новина, що всі гроші, які там за один день, я так розумію, вони отримали, всі також задонатили на армію. І це прекрасно, це чудово. Дякую вам за те, що підтримуєте все ж таки Україну, наших військових. Це неймовірно прекрасно, тому лайк. Будемо далі зараз з вами продовжувати дивитися цей влог. Дуже багато відгуків щодо їжі, що не може з собою нічого брати, а ще дуже довго чекати по годині, півтори години чекати там на піцу. Дуже багато чого про цей заклад було написано. Ось така історія, тому ми її завершуємо. Дякую, що дослухали мене, і я просто з вами поділилася своєю міні-історією. А зараз я буду йти до косметолога на свою першу процедуру, яку я ще ніколи не ходила, але дуже сильно давно наважувалася, тому що я рахую, що вже прийшов час її робити. І ця процедура називається ботокс. Я багато чого знаю про цю процедуру, багато чого можу розказати. Я обізнана в цій сфері. А чому саме обізнана? Тому що мені подобається б'юті, косметологія, мені подобаються догляди і все таке інше. Тому сьогодні ми підемо разом з вами, я вам розкажу ближче і вже детальніше про цю процедуру саме вже в кабінеті у косметолога. Да. Подивіться, яка прикольна штучка, щоб колоти губки, такі манікенчики. Прикольно. Так, ну що, я вже у косметолога, зараз буду показувати вам нереальну цю красу. Подивіться, що там навколо, просто краса! Так, це наш косметолог Юлічка. Ну, помаши всім, скажи привіт-привіт!
Привіт-привіт!
Сьогодні ця красуня буде робити мені ботекс, тому готуйтеся до краси.
Спершу ми очистили мою шкіру від забруднення, від макіяжу. Процедура проходить максимально легко, комфортно, 15 хвилин, і все, ви можете йти займатися своїми справами. Бачите, у мене розміточка, там були саме проколи, тому все максимально комфортно, рекомендую.
Кошенятка зараз приїхала в центр. Після процедури вийшла, взагалі це не болісно. Ну, трішки такі, знаєте, нібито комашка там вкусила, але взагалі відчуття нормальні, терпимі, тобто це витримати можна. Навіть для тих, мені здається, хто дуже сильно боїться голки. Зараз, в принципі, мій лоб виглядає зовсім нормально, як завжди, без сильних таких почервонінь. По відчуттях я себе відчуваю прекрасно, у мене нічого не болить, все хорошо, все дуже прекрасно. Будемо дивитися за результатом. Буду знімати відео на протязі 14 днів і будемо дивитися, як все ж таки буде змінюватись моє обличчя разом з вами. А зараз поспішаю в один магазин.
Там, де продаються маски, я зазвичай туди приходжу, купую, тому хочу купити зараз масочку собі і подрузі, тому що я брала у неї нещодавно її сукню на весілля біленьку, можливо, ви її бачили, якщо ви дивилися мій попередній влог. Тому я хочу їй віддячити, думаю, ну що купувати, шоколадку ні, а так масочку буде приємно ввечері зробити собі такий ритуал.
Зайшла в магазин, придбала собі ось такі 4 масочки, 2 на подаруночок подрузі і 2 мені. Буду тестувати. Я, до речі, дуже багато разів брала різні маски. В принципі, вони великого результату вам не зроблять, але це про відчуття, про насолоду, про ось цю б'юті-рутину, щоб просто насолодитися і трішки відпочити ввечері чи зранку.
Ми зараз з вами перемістилися до ванної кімнати, будемо робити ранкові процедури. Забула вам, до речі, розказати, як взагалі мій ботокс, який я щойно собі зробила. Поки що все рухається, поки що відчуттів таких особливих якихось немає. Можливо, трішечки, знаєте, нібито тяжкий такий лоб, нібито як м'яз трішки починає погано швидко реагувати на ось так піднімання. Але поки що все працює, все окей. Я дуже хочу вже побачити цей результат. Вам хочу поділитися, розказати, як взагалі реально не буде взагалі ніяких у мене зморшок на обличчі. Хоча, в принципі, таких сильних зморшок я не маю поки що. <laughs> Але це ж, знаєте, все починається з молодого віку. Ось, і цікаво подивитися, як буде виглядати мій лоб, коли він буде менш рухливим. Зараз ми будемо робити з вами масочку ось таку. Тому її треба нанести на 20 хвилин. Вона у мене була в холодильнику для того, щоб був такий ефект ліфтингу, ефект свіжості, сяйва. Холодненька, така приємна зранку особливо. У мене, в принципі, набряків ніколи таких не було, тому мені немає чого жалітися, але все ж таки, коли вона холодна, то дуже приємно. Так, зараз я її відкриваю. На 20 хвилин буду наносити, а буду поки що пити каву. І насолоджуватись раночком, раночком. Oh my God, боже, вона така холодна. Я вже поснідала, вже голову помила, все зробила, кремом намастилася, а тепер буду збиратися і фарбувати обличчя. Не буду вам це показувати, тому що ви це вже бачили неодноразово, тому зараз швиденько за 5 секунд я зберусь і будемо з вами продовжувати далі.
Так, я вже нафарбувалася, висушила волосся, трішки його не досушила, нехай воно само досихає. Мені не дуже подобається цей ефект, тому що волосся буде трішки пухнастим, ну нічого такого, я можу заплести просто в косичку, і у мене буде воно взагалі хвилястим і триматися цілий день. Якщо ви бачите, у мене зараз доволі таки часто виходить відео майже кожен день. У мене таке сильне натхнення, можливо, це після Греції, плюс я ще купила собі камеру, і мені хочеться знімати, мені хочеться робити, творити. Я розумію, що все тільки в моїх руках, тільки я зможу сама досягти того, чого я прагну. Тобто, знаєте, не чекати ні від кого чогось, що тобі дадуть гроші, ти зможеш вийти на якийсь гарний заробіток. Тому що я це розглядаю саме як мою майбутню роботу. Я одразу собі зазначила, що влоги, Інстаграм – це буде моя майбутня робота, мій хліб, тому треба розвиватися, треба багато чого робити для того, щоб бути на рівні. І дуже нелегко проходити цей шлях, тому що немає великого отклику, так на російській мові скажу, і це демотивує. Але я знаю, куди я прагну, куди я йду, тому я буду все одно робити. І, будь ласка, підтримуйте мене лайком, сердечком, інстаграм, підписуйтесь до мене в інстаграм, тому що там взагалі підписок, ну, я не знаю, коли вона була остання, і там завжди, знаєте, плюс 2, мінус 2, плюс 2, мінус 2. Тому підписуйтесь і на мій інстаграм, там також будуть відео. Я бачу, що YouTube і інстаграм – це дві різні платформи, і туди треба одне відео, в інстаграм треба друге. Це все ж таки робота, це моя енергія, тому, будь ласка, не забувайте підтримувати мене, я буду вам дуже вдячна.
Зняла щойно відео, не знаю, буду монтувати, маю надію, що там все буде окей. Сьогодні вирішила піти в такому своєму твідовому костюмчику. На вулиці 22 градуси, можливо, мені буде трішечки спекотно, а можливо і не трішечки. Ось така спідничка коротка, дуже коротка, в принципі, тому я вважаю, що це такий більш літній костюм, тому що реально восени, ну, в принципі, можна ходити, але я більше люблю, коли так прохолодно. Хоча сьогодні не прохолодна, можливо, зараз я перевдягнусь, але хочеться бути сьогодні чомусь такою, знаєте, нарядною. У мене настрій дивитися красу, відпочивати, кайфувати. От сьогодні щось так прокинулась, думаю, все, сьогодні буде б'юті-рутина, сьогодні я піду в салон на манікюр. Тим паче, у мене сьогодні ще ввечері в красивезному місці роботи, тому думаю, ні, все, сьогодні нехай буде все дуже красиво.
Так, ну що, мої кошенятки, зараз камера щось взагалі не хоче мене відслідковувати.
Не хоче вона мене бачити. Face активірован. Супер. Ну що, кошенятки, вже поспішаю. Вже майже прийшла, мені тут 30 хвилин йти від дому до цього салону. Чесно, обирала тільки по інтер'єру. І давно я цей салон бачила, знаю. Називається він Bunny Nails. І знаходиться він в ЖК Лікограді. А я зараз знаходжусь в ЖК Сонячна Брама. Боже, наскільки тут круто. Я зараз покажу вам, як красиво все. Опа! Клас! Красиво як! Класно, мені подобається цей краєвид. Ну що, а ми зараз будемо з вами йти. Я буду робити собі манікюр, просто звичайний манікюр. Я давно вже собі нічого не роблю, нічим не покриваю собі нігті. А чому? А тому що я рахую, що мені це вже не підходить поки що. Хочеться рік, можливо, походити без гелю, а потім вже буду дивитися на свій настрій, взагалі, як будуть виглядати нігті. Нігті, по-перше, дуже давно не ходила вже без гель-лаку. По-друге, вони трішечки зіпсувалися, сама пластина, знаєте, стала дуже така тонка. Тому я вирішила трішки відпочити. А вчора ввечері я захотіла піти в салон, хоча я все це можу робити сама вдома. У мене є всі <laughs> інструменти взагалі, там, ну, 15-30 хвилин і все готово. Але останній час щось, мабуть, треба підточити свої ножиці, леза всі віднести, тому що якось воно рве і багато було порізів останнім разом. Тому вирішила піти в салон. І хочу перевірити салон, якщо мені сподобається, якщо все підійде, мені сподобається персонал, мені сподобається сама майстриня, я із задоволенням буду ходити в цей салон, тому що це мені близько, в принципі, раз-два я вже на місці. Тому я вже на підході, кошенята. І сьогодні прийшло мені, от нещодавно мені прийшло повідомлення, що в Фейрмонті, готелі, в якому я сьогодні буду працювати, на жаль, нічого не може знімати. Звичайно, я поважаю людей, всі хочуть приватності, ніхто не хоче, щоб його знімав, але я насамперед ніколи нікого не знімаю, ні дітей, тільки себе, тільки там інтер'єр, який взагалі ніколи не забороняється, тому що ці всі місця, вони для всіх людей, для всіх користувачів. Будь ласка, приходьте і святкуйте своє свято. Тому, на жаль, але так хотілося б вам показати, там така краса, там така помпезність. Я з собою, звичайно, камеру візьму, якщо що, можна буде там підзняти тихенько, але все ж таки я ніколи людей не знімаю без їх дозволу, саме з ким я працюю. Своїх товаришів, своїх колег, звичайно, я знімаю. В принципі, ніхто мені ніколи не забороняв.
Знімати, а що тут такого, всі медійні, всі <laughs> в просторі, артисти, всі вміють говорити класно на камеру, тому проблем з цим ніколи не мала. Я вже біля свого салону. А взагалі цей салон знаходиться, як вам щойно сказала, в Лікограді, і трішки з цим ЖК у мене пов'язана історія є. Я тут, мабуть, роки два до війни працювала. Працювала в студії Ам'юз, називається ця студія. Я думаю, що вона також зараз працює. Я була викладачем, працювала. Ну, такі теплі спогади, знаєте, коли приходять люди, хочуть навчитися співати, ти їм цим допомагаєш, створюємо концерти. Потім така атмосфера тепла, співоча, творча, класна. Але якщо б у мене запитали зараз, чи хочу я бути викладачем, і взагалі я дуже багато років працювала в цій сфері, мабуть, років 7 в садочках, то ні, я би не хотіла повернутися, тому що... Вуу! Оце таки да. Тому що мене це вже не мотивує. Просто не мотивує. Я відчуваю себе в тіні, мені хочеться реалізуватися, мені хочеться сцени, мені хочеться показувати себе, розказувати. А викладачем бути це прикольно, але не для мене. Зараз я зрозуміла, що я пройшла цей досвід, це було класно, неймовірно, скарбничку, плюсик, але більше я не хочу працювати. Тільки, можливо, там, знаєте, коли вже постарішу, і то все одно вже проходить час, і навики вони втрачаються, а я не хочу бути викладачем шарлатаном. <laughs> Так що так, от буду заходити вже в салон. А ну, тут все красиво. Красиво, красиво. Ага, треба подзвонити, мабуть, чи ні? О, а ні, не треба. В цьому луці я вже сьогодні знімала рілс, тому переходьте в мій інстаграм. Подивіться, яка лялька. Русня. А я подумала, що це для поганих клієнтів. <laughs> Ну що, кошенята, я вже вийшла з манікюру і хочу з вами поділитися своїми враженнями. Я дуже задоволена. Я коли зайшла, мене привітно зустріли, одразу запропонували каву, чай, водичка фреш, навіть морквяний. Я погодилась на каву, тому що я дуже її обожнюю. Дівчинка мені робила манікюр дуже охайно, так ніжно, знаєте, я аж трішки завтикала. І йшов фільм «Малишка» називається, він не знає, як він називається на українській.
Малишка, ну, неважливо. Класний фільм, захотілося передивитися про танці. Значить, чудовий сервіс. Я ще собі придбала кремчик. Зараз покажу, як він виглядає, цей кремчик. Ось так. Ось такий кремчик Крамп. Називається. Ну, мені треба буде для зйомочки. І взагалі я дуже люблю використовувати крема. У мене був нещодавно Aroma Sister чи Sister Aroma. І, ну, скажу, що нормальний звичайний крем. Нічого особливого, але така мініатюрочка дуже приємна. З собою сумочку взяв і пішов, і пішов. І ручки завжди зволожені і красиві. Всім, всім привіт! Сьогодні я вирішила приїхати на Арсенальну. Буквально нещодавно я тут працювала і йшла повз ресторану і побачила, ну, дуже-дуже красиві лимончики. Вони прямо привертають увагу. І подивилася, що в цьому ресторані зараз проходить такий лимонно-літній сезон. Красиво так все прикрашено. Взагалі тут дуже-дуже гарно. Кожен ресторан по-особливому, кожен виділяється, кожен хоче якомога більше заманити до себе клієнтів. Тому він мене заманив. Бачите, це все-таки працює. Тому йду в цей ресторан і зараз покажу. І маю надію на те, що там ще не закінчився цей літній лимонний сезон, тому що, знаєте, все так міняється дуже швидко. Тому зараз вам покажу, як тут красиво прикрашено. О, до речі, працюють мої колеги. Дивіться, працюють мої колеги. Хоп, ото така тяжка робота, друзі. Це дуже тяжка робота. Працювати особливо в цих костюмах жарких в літо. Ой, це страшне. І так, я вже підходжу. І зараз тут красиве дзеркало. І цей ресторан називається Буфаліно. Подивіться, як все красиво прикрашено. Ось я. Ось такий у мене сьогодні образ сексі-пексі. І ось такі лимончики, подивіться. А ну цікаво, чи вони справжні, чи ні? А, справжні! Вау! Красиво! Може тут фоточки наробити. І бачите, я побачила саме ось це. Це десерт морозиво лимонне, яке я хочу сьогодні скуштувати і, звичайно, вам розказати. А є морозиво, є сорбет. Все, я хочу морозиво. Тому буду обирати для себе найкраще місце. Зараз ще зроблю пару фоточок. Кошенята, ви уявляєте, що цього морозива, на жаль, немає. Я дуже сильно, дуже сильно засмутилася. Я спеціально <laughs> приїхала заради нього.
<laughs> Тепер я буду плакати. Тепер я буду плакати. Oh my God. Ну що, вип'ю капучино, можливо, ще якийсь десерт собі зараз замовлю. Але я так хотіла вам його показати. І, на жаль, мабуть, не сьогодні. Ну нічого, замовлю щось інше, все одно хочу насолодитися цим прекрасним місцем. Класний ресторан, мені подобається, але все ж таки, бачите, як я засмутилася. Ну добре, нічого страшного. Буває все, треба, мабуть, бачите, чи дзвонити, а сказали, що будуть ввечері, а ввечері не зрозуміло коли. Тобто настільки воно популярне, що треба сюди приїжджати, щоб все ж таки поїсти це морозиво. І так, ось таке тирамісу собі замовила. Бачите, яка гігантська тарілка, просто гігантська. Ось кава, звичайна кава, капучино. В Мілбарі я взяла собі морозиво з таким прикольним смаком. Перше, це у мене Victoria's Secret. <laughs> Морозиво зі смаком Victoria's Secret. Але взагалі сказали, що це малина. І три молока. Що, друзі, будемо з вами прощатися на цій прекрасній морозовій нотці. І гарного вам тижня, гарного вам дня. Цілую вас, обіймаю. Не забудьте підписатися. Цьом-цьом.